Привіт! Сьогодні я покажу, як створити ось такий цікавий ефект скляного листка. Отже, передовсім слід створити новий файл. Ширину встановимо на 500 пікселів, а висоту на 200 пікселів. Виберемо інструмент Текст і, використовуючи шрифт Impact, напишемо певний текст. Використовуючи інструмент перетягування, вирівняємо цей текст. До речі, колір шрифту для цього ефекту значення не має. Використовуючи інструмент чарівної палички, ми повинні вибрати кожну літеру. До речі, ось тут повинна бути вибрана друга опція, тобто додати до вибраного Add to Selection. І клацаємо на кожній літері. Тепер знову вибираємо інструмент перетягування, йдемо до нашого зображення з листком, натискаємо посередині і перетягуємо його до таба з нашим текстом. І ось тут посередині відпускаємо. Ось таким чином. Тепер йдемо до шару, на який було розміщено нашу текстуру, натискаємо правою клавішею миші і вибираємо опцію Create Clipping Mask, тобто створити вирізну маску. Натискаємо Ctrl-D, аби скасувати вибране. І тепер ми бачимо текстуру листка через наш текст. Тепер додамо певні ефекти. Тепер сховаємо шар з фоном, перетягнемо панель шарів ось сюди. Тепер клацнемо на шарі з листком і виберемо опцію Merge Visible, тобто об'єднати видиме. Отже, тепер текстура листка та текст – це один шар. Тепер йдемо у опцію додавання стилів.
Додаємо тінь, зовнішнє світіння. Тут виберемо колір, скажімо, білий. Внутрішнє світіння теж виберемо колір білий і виберемо скіс та рельєф. Звичайно, ви можете вибрати інші налаштування для кожного з цих стилів, але я залишу ті, які є за замовчуванням. Натискаємо ОК. І ось тепер у нас от такий цікавий ефект скляного листка. На сьогодні все. Дякую за увагу. До наступного разу. Бувайте!